З перших днів повномасштабної війни донедавна прифронтовий Миколаїв підтримують звідусюди. Однією з найактивніших країн-партнерів нині є Данія. Саме вона хоче допомогти нашому місту відновитися після ворожих атак російських окупантів. У вівторок, 31 січня, з офіційним візитом у Миколаїв завітала керівниця Данської ради у справах біженців Шарлотта Сленте. Організація відкриватиме тут свій офіс. З почесною гостею зустрівся міський голова Олександр Сєнкевич.
Для мене велика честь приймати вас тут.
It's a very big honor for me to have you here.
Миколаївці дуже вдячні вам за все, що ви робите для нашого міста і для подолання всіх труднощів, з якими ми стикаємось під час цієї війни.
Mykolaiv citizens really thankful for the help that you do for the city of Mykolaiv, fighting with those challenges that we face while this war.
Ми вже багато чого зробили разом із вами, але, звичайно, нам потрібно багато чого ще зробити в майбутньому.
And
За рік Великої війни Данська рада у справах біженців вже неодноразово допомагала Миколаєву ліквідувати наслідки обстрілів. Партнери надавали ОСБ-плити для пошкоджених будинків, труби для ремонту водопровідних мереж, станції очистки та насоси для точок видачі питної води.
And I'm very, very happy to announce that we are actually opening DRC, the Danish Refugee Council, an office here in Mykolaiv.
Я рада повідомити, що ми відкриваємо у Миколаєві офіс Данської ради в справах біженців. Хуан Херрера буде очолювати цей офіс, і ми прагнемо розширити нашу співпрацю.
Juan Herrera will be heading our area-based office here in Mykolaiv with the ambition of actually increasing our cooperation.
Ми плануємо допомагати вам відновлювати житлові будинки і здійснити всі необхідні заходи, щоб повернути до Миколаєва жителів міста.
What we already do in Mykolaiv is actually helping.
Відкриття офісу організації дасть змогу не лише предметно ознайомитись із потребами громади, а й безпосередньо пересвідчитись у тому, куди і на що спрямовується міжнародна допомога. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».